Так, Citroen Berlingo, 2012 рік, 1,6 дизель. Заміна гальмівної рідини. Значить, та ж сама у мене картина була, 12 років ніхто її не міняв. В общем, поміняли, нічого такого з неї я не побачив. Ну, була темнувата, звичайно. В общем, як ми міняли? Береш, відкручуєш пробку, знімаєш сітку оцю і шприцом звідси його всю її викачуєш звідси. А потім береш кожне колесо, прокачуєш. Ну, стандартна процедура. Качаєш, качаєш, поки не піде. А, стоп, залити шприцом же ж викачали, сюди залили повну. І потім кожне колесо, починаючи з лівого переднього, прокачуєш. Ну, або з правого, яка різниця. А, ні, стоп. Два задніх в началі робиш, а потім два передніх. Так, надо ж. Ось два задніх. Прокачуєш до світлої рідини. То я забув. Прокачуєш до світлої, два задніх, потім два передніх. Ось. І влізло десь грам 800, 700-800 тормозної рідини. Там я купляв сюди, звичайно, получается, синтетика DOT 4. І ось вона такого кольору, це нова. Стара була така темнувата. Ну, тепер буде їздити далі.